Ну і гуси пасуться. Білі легард, а сірі велика сіра. Це їм по два місяці. Ну, кілограм по чотири я важила. Не знаю, як вони пишуть, що по шість уже должно бути. Але ж у мене вони пасуться. Мішанку я їм рідко даю. На мішанці це дорого. Хай ще місяць попасуться і будуть по шість.